Всім привіт, дорогі друзі! Вітаємо вас на каналі. І сьогодні ми їдемо куди, Дімка?
Лес.
В ліс їдемо по гриби. Хоча їх там нема.
Гриби.
Хоча їх там нема, да? Ну, ми так прогуляємось. Подихаємо свіжим повітрям лісовим. Тобі нравиться гриби збирати? М?
Да.
Да? Так, їдемо через Слободу. Чи Слободу, як правильно казати?
Вода.
Їдемо через Слободу.
Ты какой лесок опять
Вода.
Тут у них базарчик, парковочку зробили. Українські ковбаски.
Давай, давай.
Красива хмарка, яка, гляньте.
Вообще бесподобно.
Так, проїжджаємо Леськи. Вже перепахані поля чистенькі. Гарно в лісі завжди гарно. Тиша. Якщо ніхто не кричить отам. Вітерець десь високо шумить. Чуєте, як шумить вітер? Як вроді поїзд їде десь, да? Як вроді поїзд десь їде.
Наверное, море. Это кто-то.
Алечка нашла тут.
Давай. Это лягушка маленькая.
Так, съедобный не ломай.
Где мой привет?
Алечка нашла вот какой-то грибочек, но мы не знаем, що це за гриб. Ми такі не збираємо.
Ходи, ма.
Так. А, ну еще с торками. Може, какие-то грузди.
Ні.
Да, а где-то я сегодня как раз там не холодно,
Не, мы такой гриб не берем. Ну, пахнет. Пахнет грибочком. Привіт, дорогі друзі, ще раз. Сьогодні 14 вересня, і ми вирішили поїхати в ліс. Побачила, хтось з блогерів викладував, що на базарі бабуся продавала якась гриби. І я, звісно, ну я не та Саша, чоловік у нас, звісно, грибник, то зразу поїхали в ліс. І ми зібралися всі, і ось ми у лісі. Але нема нічого, вийшли. Ні, знайшли там. Алічка знайшла грибочок, Саша якийсь знайшов засохший. Білий, але такий вже весь іссохся. Я теж якийсь старий знайшла, ну, а більш поки що нема нічого. Ну, ми, як завжди, не розстраюємось, а дихаємо свіжим повітрям. Бо тут дуже класно. В сосновому лісі, та, в общем, в лісі, ну ми в сосновому дихаємо повітря. Знайдемо собі полянку. Ні, у нас тут є наша полянка. Ми сядемо там, перекусимо, підемо. Молоденький, це тут ось старий ліс. Ну, такий середній. А там є молодий, де теж бувають ці грибочки. Пройдемось трошки там. От, та й поїдемо. Кому цікаво, дивіться, ходіть з нами по лісу і дихайте повітрям. Вон Дімка мотається. І ля-ля-ля-ля, рот не закривається в нього. Все нам розказує. Розказує, все показує. Дуже йому тут цікаво. Не сказати, що дуже ліс сухий. Ой, шнурок розв'язався. Ну, хотілося б, звісно, побільше дощиків, щоб виросли грибочки. Ось травка чи мох такий зелененький, не сухе. Глянь таке. То бувало взагалі все сухе, все пересохше. Це ось м'якеньке, зелене, трошки влажне. Ну, але ж грибів не видать.
Так, хтось уже хоче перекусити. І ось ми зараз отуди на горку піднімемось через цю горку. І там наша полянка, де ми завжди сидимо. І перекус робимо собі, відпочиваємо і йдемо далі. Ну, коли далі, коли вертаємось вже, якщо наберемо багато грибів. Але сьогодні нема нічого, то ми пройдемося ще трошки. Погода прекрасна, не жарко, не холодно. Взяли з собою такі рубашки, хто пальто. От, ну, брюки треба вдягти, не в шортах. Бо в лісі завжди трошки холодніше, здається. От. Ой. Ну, я, конечно, з цією алергією, ну таке дискомфорт мені. Що дихати прямо важко. Задихаюся і з носа тече все время, ніякі таблетки, нічого не допомагає. Ой, але все одно хочеться в лісі подихати, побути. Ой, тут може бути смола. Отак притулиться до дерева. Послухати. А, думала, ти знайшов щось. Так. Ой, а шишок скільки, гляньте. Понасипалось. Тут завжди були під віточками, находили білі грибочки. Нема.
Так, виходимо на нашу полянку. Тут теж були завжди білі гриби. Ну, зараз нема ніхто. Ой, хоч би маленький якийсь один. Ліс, лісочок. Дай мені грибочок. Не хоче. Нема. С вами, ой, бідненькі. Он, Дімка вже побіг.
И были ли?
Бревно наше, де ми сидимо. Ось ця поляночка. Ну, в тому ж році ми зайців тут бачили. Ну, да, тут бігали стільки <laughs> зайців.
Не, в этом году весной.
В этом? Ну, там сиділи, пили каву, а вони як почали тут бігати один за одним. Ой, так було цікаво. Ну, я, звісно, камеру встигла вже трошки засняти. Здається, вам показувала. О, вже не було, вже хтось кинув бутилку тут і розбив.
Можно здесь, здесь.
Ой, тут такі були сосни здорові, поламала.
Там холодочек положил.
Отут? А там що, сонце? Гляньте, скільки тут шишечок. Ой, красота. Красиво, Дімка, ти бачиш, скільки тут шишечок? Тут такі сосни пишні на полянки. А там просто стволи такі голі. І гляньте, як туди-сюди.
Да, я прям заметила, холодное лето.
Ой, які шишечки. А ось зелененькі, гляньте, які.
Прятаться было негде от жары.
Ты знаешь, мы сюда приехали, вот скажи, Лид, вот с 15-го года каждый год в один год богатый был грибами, другой нет, но все равно не был.
Зелененькі шишечки. Що? Ну да, через год було, а зараз щось.
Это вот последние года уже в
В тому році нічого не було.
22-м очень много было грибов.
Зараз щось ми нічого не можемо знайти. Ой. Так, зараз ще пройдемось по молоденькому лісу. Ось. Тут і акації. Акації ось є. І сосни молоденькі.
Якось ми тут теж знаходили. Ну, то коли гриби кругом були, то й тут були. Нічого ми не знайшли в цьому молодому лісі, тільки сліди он, знайшли норку лисичкину, якісь пір'ячка там, чи з куриці, мабуть, їла. І там і норка. Дімка подивився. То сліди всякі, хтось тут ось рився. Там, там. <clears throat> Ні, знайшли якийсь засушений, я знайшла масльоночок. Вроді так на вид хороший, зірвали, а він весь этот, ну, черв'яки там. Весь поточений черв'яками. А так на вигляд стояв такий гарненький маслючок. <clears throat> Так що нічого більше ми тут не знаходимо. Даже муха спочатку і мухоморів не було, а потім там знайшли пару штук таких підсохших, і вони не красні, а такі біленькі. Біленькі мухоморчики.
Давай посидим немножко, отдохнем.
Посидим? Давай. А чё?
Я нашел следы.
Следы лисы? Ты что? Ну покажи мне.
Иди сюда. Иди сюда.
Ты уверен, что это лисичка?
Смотри, вот лисичка сидела.
Где?
Мы перестанем верить.
А что, она шишки збирала? <laughs> Ах ты.
Это следы.
Обманул меня, да?
А маму. О, может.
Що, привал? Заморилися збирати гриби?
Ой, да.
Ой.
Ой.
А я там потеряла на привале свою палочку.
Я хочу полежать.
Ой, тут осина, да?
М?
Осина тоже вот, да?
Есть.
Сзади тебя. Я загубила свою палочку. Там на этом.
Она уже ломалась у тебя так что.
То нормально було, ну. Там, де сиділи, відпочивали, зараз Саша
Другая будет палочка.
зробить другу. Ну, була зручна, а ці ось, ті, бачиш, мені я держалась отак за гачок.
И будет еще лучше. Мне тот гачок неудобно был.
О, бачите, хтось позбивав мухоморчики. І ось теж позбивали. На що ви їх збиваєте? Хай собі ростуть. Може, то звіри.
Думала, і таких нема, то обично повно оцих якісь дерев'яні такі. І таких не було. Зараз тут трошки побачили, що такі є грибочки. Ой, як тут пахне оцею хвоєю, сосною, прям як в дитинстві. Як я маленька була, нас возили на дачу, садочок був на Каспії. І там біля моря, ну прям наша дача була сосновими этим окружена дерева, чи не пам'ятаю, що там було, я ж маленька була. І отак нас вели на пляж через сосновий ліс. І воно так пахло оце все. І прямо оце мені. Ах, клас. Моє дитинство. І красиво тут. Ось мені Саша зробив яку. Ходить по лісу.
Мам,
Добре, легенька така, да?
бабушка, я хочу.
Хороша. Дякую.
Бабушка. Мапа. Смотри, какой муха.
О, що Дімка знайшов. Мухоморчик.
Смотри, посмотри, посмотри, какой.
Мухоморчик. О, який красунчик. А?
Это дерево.
Не трогай ручками.
А, так только начинают они,
Да.
Дерево.
чуешь? Они только начинают.
Ну, не знаю. <coughs> Думаешь?
Да.
Не, ну там же белые мы увидели.
Ну.
Может быть. Димка, дивись, дедушка щось знайшов. Белый, наверное, щось <clears throat> палочкой постукивает.
Ой, еще и в яме. Что там?
В яме прямо. Спрятался.
Я тоже вот нашла.
Кто?
Вот.
Вот. А, білий, гляньте. Ух, який, да?
Вот я нашел.
А ну-ка. Ну давай, расчищай, Саша.
Не сама, сама.
Я?
Не.
Не, ну то старый, Дим, что ты подобрал?
Я буду разрывать.
Потихоньку. А может, то плохой, слушай. А ты пальчика.
Нет.
А, не, это масленок.
Можно брать.
Да.
Бери. Я буду. Мамочка, мы нашли еще один масленок.
Все-таки супчик мы, мабуть, зварим, да?
Мам, вышло три.
Его все нашли.
Можно я буду?
Ну, чуть-чуть вот.
Надо было то и не выкидать, что у меня шляпка, может, там была хорошая.
Да, чуть-чуть.
Значит, тут должны быть еще.
Я никуда не ушел.
О, глянь. Вот это был какой гриб.
Я вижу, что срезал. Я издалека увидел.
Да не срезал, наверное, засохшийся.
А, я вот... Вон тут, а, то листочек.
То листочек, вот.
А это белый был.
Вот этот, это масленок, наверное. Он сам, наверное, кто-то его сбил.
Он такой нос. Такой.
Грибок огромный.
Да, он сухой был уже, вырос.
Брали з собою кукурузу. В лісі поїли, гляньте, скільки вже комах бігає.
Кто есть?
Ой, як смачненьке яке їм.
Ну, она сладкая. Да, перепала там.
Як зашумів ліс. Ну ось, друзі, ми з вами прогулялись по лісочку. Нічого не знайшли. Ні, там два маслючка ще в кінці Дімон знайшов із Сашею. Може, якщо вони такі більш-менш оставимо, зараз заїдемо, купимо шампіньйонів грам 300. Добавимо парочку цих маслючків і зваримо супчик грибний. Отак. Все, всім гарного дня, гарної вам погоди, тихих, мирних ночей, вечорів, днів. Бажаю всім нашим українцям. Дякую, дорогі друзі, за ваші перегляди, за коментарі. Все, пока. До нових відео.
Значить, що у нас тут?
Туди был здесь.
Ой, це Дімка нам карту рисував. Дивіться, яка мапа. Куди йти, щоб ми не заблукали, да. Так, а ось наші грибочки. Ось один маслючок, ось другий, ось іще.
Я уже нашли. Он чуть-чуть, он отвалился. Отвалился.